Дорогі мої друзі, коли вихідні вже на носі, я думаю, що би це таке приготувати, щоб в неділю відпочивати, щоб вже не готувати. І є у мене для вас одне дуже смачне рішення. Сьогодні ми готуємо дуже смачну пасту, друзі. Паста у мене з твердих сортів, але це не просто будуть відварені макарони, це будуть макарони по-ресторанному, які зможе приготувати кожен. Кожен зможе повторити цей рецепт і буквально з доступних інгредієнтів. Тому не гаємо ні хвилини, починаємо готувати. Ну а приготування, друзі, дуже-дуже просте. Почнемо ми з того, що ми будемо нарізати одну цибульку. У мене цибуля великого розміру, тому що цибульки тут повинно бути багато. Так, гострий ніж, цибульку навпіл і дрібним кубиком. Відразу ставлю розігрівати сковорідку. Сьогодні я буду працювати на антипригарній сковорідці, друзі. Це сковорідка від фірми Maggio. Дуже крута, дуже мені подобається. Наливаю сюди відразу олії. Поки сковорідочка розігрівається, друзі, у мене є буквально декілька секунд. За цей час я наріжу 3 зубчика часника. Часник – обов'язковий інгредієнт у цьому рецепті. Дуже-дуже гарно тут підходить. Дивіться, нарізаю часничок ось такими пластинками. На сковорідку додаю цибульку і все гарно перемішую. Так, перемішав. Тепер сюди, друзі, я додаю 30 грам вершкового масла. Ось приблизно ось такий шматочок. Сюди додаю. І перемішую це все. Цибулька з вершковим маслом, друзі, це буде клас. Ось так, вогонь середній, вогонь великий не даю. Зараз смажимо цибульку приблизно 2 хвилинки, легенько так підрумяниться і будемо додавати м'ясо. Ну а як можуть бути вихідні, друзі, без м'яса? Ми ж хочемо бути ситі і смачно поїсти. Хвилинки дві пройшло, цибулька легенько почала так підзолочуватись. Бачите, я її перемішую. Ось такий легенький у нас коричневий колір стає. Сюди я додаю 400 грам свинячого фаршу. Може бути яловичий фарш, може бути свинячий, як у мене, може бути мікс. Тепер дерев'яною лопаткою ми подрібнюємо фарш. Ось так, щоб грудочок не було. Подрібнюємо на цьому етапі, а потім, коли він трішки підсмажиться, подрібнювати його буде ще легше. Так, фарш готується 2 хвилинки, перемішую його. Зараз він пустить багато води, звичайно що. Це нормально, друзі. Наша задача почекати, поки вся ця волога випарується. Розбити лопаткою ось ці грудочки, їх не повинно бути. Ось бачите, все вже рум'яниться. Є скориночка, починається. Дочекатись, поки волога випарується, і дати йому підсмажитися. Тобто не перемішувати його часто вже. Вдруге вже перемішую фарш, друзі. Ось, бачите, яка гарна скориночка. Та ви що? Волога випарувалась, чудово. І він не залишився сухим, що дуже важливо. Тому що коли фарш пересушити, він вже тоді не смачний. Мені подобається результат, друзі. Вогонь середній, часто не перемішуємо. Доводимо до ось такої скоринки і буде смакота. Тепер сюди, друзі, ми додаємо сіль та свіжомелений чорний перчик. Почнемо з солі. Додаємо спеції тільки на цьому етапі. Перчик.
Перець, якщо не любите, можете не додати. Це все як вам любиться. Тепер сюди додаю чесничок, який ми нарізали, пам'ятаєте? Одну чайну ложку копченої паприки, друзі. Паприка повинна бути копчена, дасть дуже гарний аромат. Ну і звичайно, що додаю приправу для м'яса з мого любимого набору. Також приблизно одну чайну ложечку. Тут, друзі, і тім'янчик, і петрушка, і паприка, все є, що необхідно, щоб дати страві дуже гарний смак і було дуже смачно. Перемішую. Паприку потрібно прогріти з чесничком. Сюди додаємо 3 столових ложки томатної пасти. Не забуваємо, друзі, що томатну пасту треба просмажити, вона тоді набагато смачніша. Тепер сюди, друзі, додаю 400 мл води. Можна додати бульйону, буде ще смачніше. Ось так. Все гарно перемішую. Ой-ой-ой, та ви що, друзі? Чому я не додаю бульйону? Знаєте чому? Тому що я додав сюди і приправи для м'яса, і паприка, і томатна паста. Тут уже дуже багато смаків. Просто додаю водички і чудово. Ну і я знаю, що не у кожного буде бульйон в холодильнику як заготовка. Зараз я зменшую вогонь, ставлю приблизно менше середнього, більше мінімального і додаю сюди мої любимі вершки, жирність 33%, друзі, повірте. В цю страву додавте жирні вершки і буде просто чудово, вам буде смакувати 100%. Ось так. Та ви що, ой-ой-ой. Так, перемішуємо акуратненько, акуратненько перемішали. Подивилися, друзі, як гарно це виглядає. Влюбилися і пішли готувати і повторювати за щасливим кухарем. Тепер, друзі, 200 грам макаронів, 200 грам пасти. У мене тут, дивіться, трішки така грубша паста і трішки дрібненька. Ну це вже все як ви любите. Можете грубу, можете дрібну використовувати. Мені любиться так. Розламлюю на двоє і ось так виставляю. Тут можуть любі макарони підійти. Які ви тільки хочете, такі додавайте. Ось так. Їх туди ми утопили. Так, поставили, щоб горів вогонь. І тепер, друзі, накриваємо кришечкою. Така кришечка, до речі, йде в комплекті до цієї сковорідки. І забуваємо приблизно на 15 хвилин, і страва буде повністю готова. У мого щасливого оператора вже навіть живіт бурчить, друзі. Тому я вам кажу, треба готувати. Довго це відео не дивіться, готуйте і насолоджуйтеся разом зі мною. Дорогі друзі, і цей шедевр повністю готовий. Подивіться, яка краса, кипить, бурлить, виглядає дуже апетитно. Давайте будемо пробувати. Я тут нарізав трішки петрушечки для подачі, щоб було трішки свіжості і була елегантна композиція. Петрушечкою гарно ось так присипаємо. Ой-ой-ой, дуже гарно, друзі. Красота. Ну що, любі друзі, будемо подавати. Ось так беремо. Ось так. І в тарілочку.
Зверху трішки петрушечки. І можна трішки сиру додати, буде взагалі чудово. Сир любий, друзі, у мене моцарелла. Краса. А весь сир, який залишився, додаємо сюди. Сир вже по бажанню, як хто любить. Я ж казав, що буде, друзі, краще, ніж у ресторані. Подивіться, особисто мені ця паста більше подобається навіть, ніж паста карбонара, яку всі знають, яку всі люблять. Тому що це просто шедевр. Клас. Тут дуже важливо, друзі, щоб було правильне співвідношення всіх інгредієнтів. Наприклад, води, щоб було достатньо, вершків би було достатньо, тому що якщо рідина вся випарується, так, а макарони залишаться недоготовлені, паста буде не соковита, а буде така, знаєте, їй не буде вистачати соусу. А тут, бачите, звук який? З соусом якраз все ідеально. Я обожнюю цей рецепт, друзі. Готую вже його неодноразово. Смакота. Просто приготуйте, скуштуйте. І у мій телеграм «Щасливий кухар», посилання на який ви знайдете внизу, скиньте свій фотовідгук. Скиньте фотовідгук, буде нереально приємно. Я буду розуміти, що це відео було відзнято не дарма, що хтось готує. А я знаю, що так багато хто із вас, друзі, готує. Але я хочу, щоб всі рецепти ви готували, тому що кожен рецепт, мені здається, всі смачні, але кожен смачний по-своєму. І я хочу, щоб ви урізнобразили свій раціон і готували по таких рецептах. Це красота просто. Все, в неділю можна відпочивати. Тому що в неділю я буду готувати саме такий рецепт. Ну а я, любі друзі, вдячний вам за перегляд. Якщо ви додивилися відео до кінця, поставте цьому відео лайк. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Тут дуже багато рецептів. Знайдеться на смак абсолютно кожного. Якщо хочете працювати з якісними кухонними товарами, друзі, посилання «Щасливий кухар» ви знайдете внизу. Кожен товар мною особисто провірений, тому сміло рекомендую. Всіх міцно обіймаю і до зустрічі в новому рецепті.